Привіт, малята! Вітаємо вас! Пам'ятаєте, ми з вами слухали пісеньку "Ходить гарбуз по городу".
Давайте ми її зараз разом усі послухаємо.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Ну що, малята, ви уважно прослухали пісеньку? А де відбувалися події цієї пісеньки? Так, на городі. І ви помітили, що господарем городу хто був? Гарбуз. І він нам пропонує створити теж такий самий город. Давайте спробуємо. Що нам потрібно для того, щоб посадити город? Нам потрібен ґрунт, вода і насіння. Отже, давайте спробуємо. Ми підготували ґрунт, лопатка і водичка. Ну і саме головне – насіння. Спочатку, малята, ми посадимо диню, гарбузову господиню. Давайте розглянемо, яке насіння в дині. Яку воно форму має? Продовгувату, світлого кольору. За розміром це насіннячко, можна сказати, середнього розміру. Отже, для того, щоб посадити, нам потрібно в ґрунті зробити лунку. В лунку покласти насіння.
Засипати лунку ґрунтом і обов'язково полити водичкою. Ось так. Наступні ми посадимо огірочки, гарбузових сини дочки. Давайте ми розглянемо насіння огірочків. Вони схожі на насіння дині, але за розміром вони менші. Ну що ж, сіємо насіннячко так само. Робимо лунку в ґрунті. І висіваємо насіння. Засипаємо насіння ґрунтом, поливаємо водичкою. Тепер ми посадимо морквицю, гарбузовою сестрицю. Давайте ми розглянемо, яке в моркви насіння. Воно дуже-дуже дрібненьке, має коричневий колір. Ну, робимо лунки і насіннячко. Насіннячко моркви ми трішки густіше посіємо. Воно дуже дрібненьке. Так, так само засипаємо ґрунтом, поливаємо водичкою. А тепер ми посіємо буряки, гарбузові свояки. Давайте подивимося, яке насіння має буряк. Воно розміру, скажімо, середнього. А на що ж воно схоже? Таке цікаве, мені воно схоже на їжачків маленьких, які скрутились в клубочок. Колір який в цього насіння? Коричневий, правильно. Отже, так само висаджуємо. Так, ну ще ми посадимо таких гарбузових родичів, як картопля, квасоля і біб, який підтримав увесь гарбузовий рід. Давайте ми звернемо увагу на насіння картоплі. Подивіться, вона дуже відрізняється від усього насіння, що ми, що ми з вами посіяли, так? Чому? Бо вона має дуже великий розмір. І ємкість для того, щоб посадити картопельку, ми, звичайно, взяли ось таку велику. Насипали туди земельки, кладемо картоплю і присипаємо вже великою кількістю землі. Бо картопля в нас велика. Їй потрібна велика ємкість і великий об'єм землі, щоб її було де розростатись.
Ось так. Картоплю ми теж посадили. Ми її полиємо. Ось так. Її тут багато місця буде, щоб зростати. У нас ще залишилась квасолька. Давайте ми розглянемо, яке насіння має квасоля. Воно має яку форму? Продовгувату, білого кольору. А за розміром насіння квасолі яке? Велике, порівняно з іншими насінинками. Насіння боба. На що воно схоже? На чиє насіння? Насіння квасолі, але за розміром воно більше. Ну що, малята, ми посадили усіх гарбузових родичів. Подивіться на нашого гарбузика, який він задоволений. Ми будемо з вами спостерігати, як будуть пророс-, як буде проростати наше насіння. А для того, щоб насіння наше проростало, які умови необхідні? Тепло, сонце і вода. І тоді наші рослинки дуже гарно виростуть. Ну що, малята, до побачення. Зустрінемося, коли наше насіння почне сходити. До побачення!